Друзі, вітаємо вас! Це третій випуск проекту «Постфактум». Мене звати Євген Салтан, поруч зі мною Павло Лісниченко. Ну що ж, ми дослухаємося до ваших думок, а попросили нас змінити стіл, ми його змінили.
Да, як бачите, ніг не видно, дірок на джинсах не видно.
Зірок на Пашиних джинсах не видно, це вже добре. Ну що ж, друзі, на цьому тижні, треба сказати, відбулося ну, багато цікавих подій. Власне, про ключові з них ми сьогодні поговоримо. Почнемо з, певно, однієї з головних тем цього тижня – це засідання оновленого складу виконавчого комітету. Ми в минулій програмі про це говорили. Ось, власне, це засідання відбулося цього тижня. Там побував Павло Лісниченко. І, власне, він розкаже нам цікавинки з того.
Так. Е, значить, ситуація досить була цікава. Ну, насправді, сам виконком весь був цікавий. Проте найцікавіше, мабуть, було...
Якщо раніше там було нудно сидіти, то зараз цікаво, друзі.
Так, так, зараз це просто, ну, не знаю, найцікавіше, мабуть, місце в міській раді.
Після сесії.
Ну, після сесії. Сесія взагалі це окрема розмова. Однак, найперше рішення, яке було прийнято, це рішення про скорочення штату. Ну, якщо вже там не розтягувати саму назву рішення, основа була про саме скорочення штату апарату міської ради. Проте чомусь, коли доповідач, скажімо так, зачитав дане рішення і основні його положення, забув згадати про те, що в цей перелік посад, який збирається скоротити, входить і засада, пробачте, посада першого заступника міського голови, тобто Анатолія Перевозника.
Тобто Анатолія Перевозника запропонували звільнити, так?
Так, в черговий раз, як ви, якщо пам'ятаєте, це достатньо така одіозна фігура в кіровоградській політиці.
Сім років була ця тяганина, коли його звільнили за часів Позакова.
І от так, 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 Анатолій Володимирович.
У нас, я так розумію, є відео, так?
Так, є відео з виконкому, я пропоную переглянути коротесеньке, і після чого ми запросимо до нас в студію самого Анатолія Володимировича і поспілкуємось з ним.
До речі, ну вже запросили зараз після відео у нашій студії Анатолій Перевозник. Дочекайтеся.
Проектом рішення пропонується зменшити загальну чисельність апарату міської ради та її виконавчих органів до двохсот шістдесяти п'яти осіб. Планується скоротити сімнадцять посад. Одночасно новою структурою пропонується змінити істотні умови праці у тридцяти шести працівників, а це зміна посад, посадових обов'язків та розміру заробітної плати.
Закон чітко передбачає, що посаду заступника, заступників, першого заступника вносить тільки міський голова. Але сьогодні в нас міського голови немає, тому я вважаю, що сьогодні це абсолютно тимчасова влада на чолі з секретарем міської ради. Він всього-то навсього секретар міської ради. Завтра депутати приймуть рішення і оберуть когось іншого секретаря.
У нас в студії поки що ще першого заступника міського голови Анатолія Перевозника. Пане Анатолію, дякуємо, що прийшли, що відгукнулися на наше запрошення. Отож, що відбувається наразі у міській раді?
Ну, <clears throat> ви знаєте, мені важко <laughs> якось коментувати, що відбувається в міській раді. Я не депутат міської ради. А що відбувається у виконавчому комітеті, безпосередньо в тому числі і зі мною, то я можу прокоментувати. До речі, це не прерогатива виконавчого комітету скорочення і е, е, формування там чисельності, штату і так далі. Це виключно прерогатива міської ради. Але в мене абсолютно ніяких сумнівів немає, що вся ця катавасія, якщо можна так сказати, вона задіяна була тільки е, лише не одне – на те, щоб під будь-яким приводом позбутися Перевозника.
Ім'я. Можете назвати?
Чому вас так не люблять? Поясніть нам.
Ну, ви знаєте, мені важко сказати. <clears throat> Я коли от було видано розпорядження міського голови, я коли до одного високопоставленого обласного чиновника зайшов і сказав, що от є рішення суду, повернулись, він каже, ну як же ж так? Ти просто вискочив як із конопель. Уже все в міській раді поділено, вже все, хто буде працювати першим заступником, хто буде заступником, хто буде ділити землю, хто буде торгівлею землі. А ти тут помішав всі карти, попутав всі карти. Ось це головна причина. Тому що...
Як ви вважаєте, от, пробачте, я переб'ю, е, можливо, ви е, ну, от, кажете про те, що е, дійсно є люди, які хочуть е, ну, прибрати вас з посади.
Так, так, будь ласка.
Е, не могли б ви назвати конкретні прізвища? Чи хоча б, скажімо так, е, групу посадових осіб? Як от...
Ну, конкретне, конкретне прізвище, <clears throat> які конкретні прізвища? Сьогодні подивіться, сьогодні е, сформована міська рада. До цієї групи, якщо так можна сказати, входять цілий ряд депутатів, в тому числі, мені дуже дивна, звичайно, комбінація така, це представники «Батьківщини», частина регіонів, частина колишнього фронту змін. Тому, мабуть, не зовсім їм хочеться, щоб я працював, тому що вони якісь, можливо, мають свої меркантильні питання. Я хотів би сказати, що у мене із заступників міського голови, ви були присутні на сесії міського голови, сесії міської ради, сама низька заробітна плата, тому що не секрет, ставка три тисячі сорок сім гривень, але враховуючи те, що я більше тридцяти років маю вислуги державної, так, то іще тисяча двісті гривень, таким чином чотири тисячі чотириста.
Скільки, якщо не секрет?
Але в інших заступників міського голови під сім тисяч. І коли мені один із депутатів міської ради сказав, що ви розумієте, Анатолій Володимирович, ми вас дуже сильно поважаємо, але потрібно економити заробітну плату. Я кажу, так питань немає, давайте ми подивимось, у нас є чотири заступники, давайте скорочимо заступника, в якого сама велика заробітна плата, і буде більше.
Якщо ж на те пішло, чи готові працювати безкоштовно?
І... Ні, я сьогодні, я, до речі, працював і вчора мав розмову з Іваном Івановичем Так, я вніс таку пропозицію, що давайте я піду у відпустку за свій рахунок, і я готовий сьогодні працювати. Більше того, я би вважав за доцільне, щоб сьогодні місцеве самоврядування, воно показало приклад, можливо, всі заступники пішли у відпустку за свій рахунок, можливо, апарат пішов. Я розумію, що заробітна плата мала там, і, але, але ситуація сьогодні в державі така, і тому я готовий працювати, але нікого не цікавить.
Ваш прогноз. Буквально у вівторок все ж таки буде сесія, точніше чергове засідання сесії. Ваш прогноз. Проголосують депутати за вашу відставку чи не проголосують?
Мій прогноз абсолютно однозначний. Я подивився і був присутній на попередніх двох сесіях, як вирішується сьогодні питання, то в мене сумнівів відносно того, що проголосують, немає. Я думаю, що проголосують депутати, а далі життя покаже. Нам потрібно було би сьогодні у зв'язку з важкою економічною ситуацією призначити тимчасово виконуючого обов'язки міського голови на термін до виборів міського голови. Я хотів би, хотів би запропонувати, наприклад, це, звичайно, дещо протирічить законом, але щоб на посаду виконуючого обов'язки міського голови стала людина, яка добре знає ситуацію в місті, яка рівно удалена від всіх політичних партій, тому що випад...
Ім'я, ім'я цієї людини.
Чи, чи, чи...
Я можу назвати, я можу назвати, я е, така людина, я думаю, в місті є, але потрібно його дуже попросити, щоб він прийшов і щоб він погодився.
Хто? Хто?
Хто? Е, прізвище назвати?
Ну, звичайно.
Е, я запропонував би е, прізвище е, Василя Івановича Сібірцева, людину, яка в деталях знає е, місто, е, яка знає ситуацію. І я хотів би сказати, що е, якби депутати міської ради звернулись до Василя Івановича, якби він погодився, це було би дуже важливо. Я Василя Івановича е, практично все життя знаю і вважаю, що він сьогодні одна із найбільш серйозних, відповідальних кандидатур, який зміг би в тому числі і з депутатським корпусом працювати, в тому числі і з обласною владою, в тому числі і з Києвом, і вирішити питання. А це все, що там когось скорочують сьогодні ЖЕО, далі знов когось будуть скорочувати, це, я вважаю, абсолютно мелкі, такі, знаєте, політичні розправи.
Ну, ось, власне, ми сьогодні з вами говорили про те, що відбувається в міській раді. Дуже влучний заголовок у газети «Наше місто». Звичайний договорняк.
Ну, дякую, пане Анатолію, за спілкування, дякую за коментар. Ну, будемо надіятися, що все-таки ви залишитесь у міській владі, назвемо це так, тому що дійсно людина, яка виборола своє право там знаходитись через фактично вісім, сім-вісім років і домоглась таки справедливого рішення, ну, заслуговує принаймні, ну, працювати на законних підставах і, відповідно, мати своє право на, скажімо так, на роботу дійсно в рамках закону. Дякую, пане Анатолію.
Дякую вам. Ну а ми зараз переходимо, переходимо до наступної теми.
Я дякую вам.
Беремо до рук двадцять перший канал і ось така стаття. На нараду увірвалися торговиці. Просто під час апаратної наради у міській раді до залу увірвалися жінки, які торгують харчами з землі вздовж вулиці Преображенської біля центрального ринку. Вони емоційно поскаржилися на правоохоронців, що проганяють їх з вулиці, посилаючись на відповідне рішення виконкому про заборону торгівлі в цьому місці. Жінки зачитали звернення до секретаря міської ради. Власне, зараз ми а, побачимо і почуємо цей коментар, і почуємо відповідь Івана Марковського. Тож, дивіться.
Ми вийшли торгувати не з доброї волі, а з примусу, бо інакше немає як вижити. Дозвольте нам продержатися самим і нашим сім'ям. Якщо ви нам підете на зустріч і дослухаєтесь до нашого прохання, ми обіцяємо дотримуватися порядку, за собою місце торгівлі прибирати. Якщо міська рада вирішить це питання, то за місце торгівлі будемо оплачувати у міську раду певний збір, який ви встановите.
Вплинути на колгоспний ринок, на ринок, на центральний. В принципі, надати там міста в самому центральному ринку ми не зможемо. Чому? Тому що це регулює сам ринок. Але ми зараз візьмемо вашу, приймемо у вас бумагу і, в принципі, сьогодні ж... Та почекайте, дайте мені сказати, я, я слухав, як ви говорили. Але ми будемо займатися і будемо шукати місто так, щоб ви могли торгувати, якщо це ваша продукція. Я вам пояснюю, зараз прийдуть, ну не зараз, протягом часу. Ну ви прийшли побалакати чи, чи, чи рішати питання?
Отож так, Іван Марковський пообіцяв вирішити цю ситуацію, розв'язати цю проблему впродовж там години, здається. А минула доба, минуло ще кілька діб, наші журналісти прийшли на вулицю цю Преображенську біля центрального ринку і жінок там не побачили. Не було їх і на території центрального ринку.
Ну, це вже досить, досить таки дивна ситуація.
І що цікаво, постійно з цієї вулиці сновигали правоохоронці.
Справа, справа в тому, що насправді торгівля, незаконна торгівля, така от з, з асфальту, так би мовити, є дійсно проблемою Кіровограда доволі давно. І на вулиці Преображенській дійсно постійно, постійно знаходились ряди торгівців. І це питання...
Мені вони не заважали. Тобі заважають вони?
Ну, це вже питання таке. Це, по-перше, скажімо так, вигляд самого міста, тому я вважаю, що дійсно їх не має там бути, однак мають бути виділені дійсно місця на саме ринках, нашого міста.
Ну, вибачай, коли бабця приїздить там з якогось населеного пункту, ну, на електричку витрачає там десять гривень, ще доїхати до центрального ринку, вторгувала там двадцять п'ять і що, і ще платити за місце?
Ну от, це от найголов...
Ось в цьому біда.
найголовніше, та найголовніше питання – це те, що було озвучено саме цими торгівцями про те, що місце на центральному ринку коштує три тисячі гривень. Це дійсно викликає досить таке здивування, тому що по факту е, ну, досить дивно, що потрібно продавати, щоб заробити за день, за от місце три тисячі гривень. Тут мені якраз е, на очі потрапила афоризм номера газети «Діалог» «Прикмета, якщо гірше не буває, це на краще». Ну, це, мабуть, про наше таке от сьогодення. Насправді, поки все добре, не треба, не потрібно цього чіпати. Тому, мабуть, насправді не потрібно було жінкам цим підходити до секретаря міськради і домовлятись про те, щоб їх там пустили торгувати чи так, чи так, тому що, як бачимо зараз, немає даних торгівців ні на вулиці Преображенській, ні в центральному ринку.
Слухай, нехай йдуть, нехай йдуть торгувати до міської ради ось під час сесії. І нехай там вишуковуються і торгують своєю продукцією.
Там.
Ну дивись, а чому влада їм забороняє там торгувати? Тому що, за їх словами, там цілковита антисанітарія. А мені здається, деяка продукція з асфальту набагато, набагато якісніша, ніж та, яка продається в супермаркетах. Тому що це домашнє.
Ну, це питання, питання загалом спірне, і насправді я вважаю, що е, дійсно, дійсно має право існувати певна торгівля отакими от продуктами, вирощеними самостійно. Однак, все ж таки, все ж таки вона має відбуватись цивілізовано, тобто з якихось стаціонарних лотків, яток і подібним закладів. Тобто, все-таки вулиці нашого міста мають бути нормально пішохідними і, ну, хай як це не банально звучить, однак Кіровоград – туристичне місто, це все ж таки мрія, яка, я вважаю, є у всіх, і всім би хотілося, щоб дійсно на вулицях нашого міста було чисто.
Ну, якщо у нас буде так багато пивних наметів, то яке це туристичне місто? Це ми так переходимо до наступної теми.
Так, згоден. І е, наступна тема, як ви здогадались, пивні намети, які вже треті, так, третій тиждень, я навіть не знаю, це можливо літо на нас так впливає, чи можливо дійсно якось хочеться певних прохолодних напоїв, однак, однак нічого не міняється, ситуація не міняється, і е, ми б хотіли якось поспілкуватись на цю тему не тільки між собою, а й дійсно з кимось інших з кіровоградців.
Вже третій ефір, так, у нас пивні намети.
Тому ми запросили до нас в студію нашого колегу Володимира Кондрашова, який...
Так, але ми з ним поспілкуємося після сюжету. Справа в тому, що тиждень тому був прес-тур, журналісти разом з чиновниками пішли дивитися, як же ж працюють наші пивні намети. Було там ряд порушень виявлено і так далі. І на одному з них, який знаходиться біля А Т Б, Тоді там і власника не знайшлося, і продавчини не знайшлося, і чиновники, зокрема Сергій Васильченко, пообіцяв, що це питання розв'яжуть і намета не буде. Павло, Павло пішов перевіряти.
Так, чи розв'яза... Ну, так, ну загалом не будемо відкривати, як то кажуть, інтригу, чи, е, скажімо так, чи прибрали намет, я думаю, ви знаєте і самі, проходячи повз Ковалівку. Однак, е, що ж, що ж мені було сказано і загалом, яку я відповідь отримав, дивіться зараз. Повернувшись майже через тиждень до даного намету, можемо констатувати, не змінилось фактично нічого. Перш за все, особа, котра розливала для відвідувачів напій, схожий на пиво, повідомила, що вона не є працівницею закладу та не дає коментарів. З ким мені можна поспілкуватись? З робітником, з керівником даного закладу? То з ким можна поспілкуватись?
Не знаю, я не даю интервью.
Так я ж знову ж таки, я намагаюся знайти просто хто, то ви не працівник даного закладу? Не, не являєтесь працівником.
Нет, не являюсь.
А ви продаєте пиво з даного закладу, проте не являєтесь працівником? Опісля, заховавшись за ширму, все ж дала номер телефону, сказавши, що за цим номером ми можемо поспілкуватись з власником. Олександр, принаймні так представився власник номеру, повідомив, що є заступником директора підприємства, власника закладу. А всі питання з міською радою наразі є вирішеними. За поясненням стосовно даної ситуації ми звернулись до нещодавно призначеного начальника управління торгівлі Наталії Бабенко. І от що нам вдалося з'ясувати.
Управлінням торгівлі спільно з міліцією, інспекцією по благоустрою міста, а також були запрошені спеціалісти санітарної служби міста. Ми виїхали на комплексну, комплексне обстеження. За результатами цього колективного обстеження цих об'єктів встановлено біля А Т Б по вулиці Жовтневої революції. Вони уклали, у них є договір оренди по землі, тому що це земля приватна. Підприємець надав копію цієї орен-, копію договору на оренду землі, показав погодження, вибачте, договір на вивезення сміття він уклав, але в нього немає погодження санітарної служби і пожежної.
Отож, переглянули ми сюжет про пивні намети. Хочу нагадати, що ця тема вже турбує не один тиждень кіровоградців, дійсно забагато їх по місту. Тож у нас в студії журналіст, наш колега Володимир Кондрашов. Він зараз якраз представиться, яке видання він представляє і загалом, як він бачить дану ситуацію і чи бачить він взагалі в ній проблему. Володимир.
А, ну, я представляю нову газету, в першу чергу, це обласний тижневик. А, ш- конкретно щодо проблеми. Я пам'ятаю часи, коли десь е, роки три тому, коли повністю була, існувала заборона на пивні палатки. А, з одного боку, якщо з точки зору там, рівня злочинності, рівня там, алкогольного сп'яніння нашої молоді і так далі, е, це, звісно, негативно повністю. Е, самі пив- пивні палатки, сама їхня Наявність в нашому місті, звісно, грає негативну роль.
Mm.
З іншого боку, якщо за цими палатками нормально слідкувати, якщо, за ці, якщо власники цих палаток будуть платити оренду, якщо вони будуть платити е, відповідно зарплату не в конвертах, а так як потрібно, з усіма відрахуваннями, з усіма податками, це одне з джерел до, наповнення бюджету. Коли у нас деякі особистості тут забирають з бюджету по чотириста тисяч, а потім розказують, що вони багато чого роблять для громади, то такий шлях наповнення бюджету мене повністю влаштовує.
Ну от як ти вважаєш, загалом, от така кількість пивних наметів у Кіровограді зумовлена тим, що на них є попит, чи просто тому, що люди хочуть заробити і ставлять їх де попало і...
Ну, я думаю, попит на пиво завжди був.
Ну,
Ну і попит породжує пропозицію, само собою. У нас би не було скільки людей. А, і в той же час у нас А Т Б працює цілодобово. І чи мені, наприклад, от я, наприклад, увійду в роль типового алкоголіка, я йду купую собі пиво в А Т Б, потім іду під тим А Т Б, мене забирає патруль П П С, і відповідно в мене купа проблем. Так я прийшов в ларьок, там сів, випив пиво, нар...
так реалістично розказав просто.
Вийшов, вийшов з намету, і тебе одразу П П С знову ловить.
Ну, ні, ну а я ж без пива вже вийшов, я культур.
Але у стані алкогольного сп'яніння.
Ну, трошки, трошки, це вже...
Але то ж, то ж вже інше, у нас витверезники вже...
Ні, як вважає наша влада, наша влада не вважає пиво алкоголем.
Ну да, до речі, це от теж доволі така цікава теза. На зустрічі з Сергієм Васильченком і нашим новим начальником управління торгівлі була озвучена, так, Наталія Бабенко, була озвучена інформація про те, що пиво не є алкоголем.
Наталя Бабенко, так здається?
Ну, то зрозуміло, що офіційно воно виведене в окрему категорію, проте, ну, якось досить дивно воно звучало.
Ну, вибачте, якщо випити п'ять літрів пива, що це буде?
Ну, це буде дві пляшки горілки, в принципі.
Ну, а загалом, тобто, Володимир, як ти вважаєш, от у нас в Кіровограді наразі, наразі із тої кількості е, пивних наметів, які повідкривались, чи є дійсно ті, ну, в які, можливо, варто, варто заходити, принаймні, якщо ти вважаєш, бажаєш, скажімо так, вже випити того пива і бажаєш там...
Ну, скажімо так, я не за, завсігдатай, якщо так можна говорити, таких закладів, і на мою думку, вони мають відкриватися, як раніше було.
Mm.
А коли відкривався десь якийсь намет, це був не намет, це був літній павільйон. Тобто він конкретно був прив'язаний до якоїсь торгової точки. Тобто, відповідно, якщо я, як, як споживач, хочу отримати якусь продукцію, я маю отримувати її е, з якісну продукцію. І, відповідно, якщо я отримую продукцію неякісну, я мушу знати, до кого звернутися, щоб е, цю проблему вирішили. Тобто, якщо я, наприклад, п'ю пиво, скажімо так, в літньому павільйоні, в якомусь, який належить якомусь закладу, там, тому ж, там, якомусь пабу, бару і так далі. Це одне, і там, якщо мене не, не влаштовує якість обслуговування, я можу звернутися до адміністрації, там, в спілку захисту споживачів і так далі.
Якщо ж я сяду десь в палатці, біля якої стоїть один холодильник з морозивом, інший холодильник з напоями і все, до кого мені звертатися? Тобто, у нас не пропрацьована взагалі схема нормального, скажімо так, законного їхнього функціонування абсолютно. І в цьому плані, ви розумієте, в нас завжди все робиться через одне місце, якщо так говорити напряму. Ви
Через міську раду.
не обов'язково через міську раду.
Тобто то є те місце, да, Павло?
А в нас завжди все робиться через... Все, всі завжди хочуть робити щось нормально, але завжди можна там дати відкат і зробити ненормально і працювати, заробляти гроші, е, зроб, зробити аби як і закрити на це очі і так далі. Тобто, якби ці палатки відповідали всім нормам і так далі, будь ласка, хай стоять. Але я впевнений на дев'яносто відсотків. От е, газета «Первая городская», знову ж таки, написано про випадок в А Т Б на Ковальовці, де стоїть пивний, пивний намет біля А Т Б, який не має жодних документів, жодних дозволів.
У пивному наметі біля АТБ.
Але хто ж його поставив, хто ж закривав на це очі? Ті сама спецінспекція закривала, ті ж самі патрулі, які проходили, вони ж не могли бачити там, ну, наші правоохоронці, вони ж не могли не помітити просто те, що стоїть палатка.
Та мені здається, наші правоохоронці взагалі ні за що не відповідають.
Ну, це вже інше питання.
Ну, до речі, до речі, хотілося б стосовно продовжити тематику, от яку, про яку Володимир сказав, саме намет біля А Т Б. Доволі така цікава ситуація. Після, ну, імпровізованого прес-туру по пивним наметам разом з Сергієм Васильченком, з Наталією Бабенко, було звернено увагу на даний намет і начебто от справа там заворушилась, хтось ну, збирались вже там запрошувати спецінспекцію. Пройшов, минув точніше тиждень. Я знову ж таки повертаюся до цього ж намета, ну, так би мовити, подивитись, що ж там змінилось. А не змінилось фактично взагалі нічого. Нуль.
Ну, може, вони з'явилися.
Нуль реакції, нуль емоцій. Тобто люди абсолютно, торгівець, який продає там пиво, жінка взагалі сказала, що вона там, я не працівниця, я взагалі не даю коментарів, інтерв'ю. Тобто, хто за що відповідає, не зрозуміло. На запитання, ну, пряме до начальника управління торгівлі було вказано про те, що з закладом працюють, все буде вирішено. Про те, коли, як, що.
І ось, до речі, до речі, знову влучно заголовок у газеті «Наше місто» з приводу пивних наметів. Так хто ж хазяїн у хаті з колонами?
Ну,
Хто ж має відповідати за цю ситуацію?
Ну, я не сумніваюся, що це саме про пивні ларьки стаття, але, в принципі, якщо вам сумніваюсь, саме про пивні ларьки.
Ти сумніваєшся чи не сумніваєшся? Ні, це саме про пиво. Саме про пиво.
Якось трішки під, підв'язали під інше.
ну от підв'язали трошки вже під інше. Да, ну, е, хотілося б знову ж таки, мабуть, уже завершити цю тему пивних наметів. Е, літо, ну, ще не добігає, звичайно, до кінця, ще цілий місяць. Е, проте я надіюсь про те, що все-таки якось нормалізується ця робота, але хотілося б зачитати таку новину. Газета «Діалог», яка нас завжди радує веселими е, такими замітками. Безсоння діє на мозок як алкоголь. Кожні п'ять годин неспання впливають на роботу мозку, як одна доза алкогольного напою, з'ясували вчені з Нової Зеландії. Так що, друзі, товариші, якщо хочете алкоголь, якщо хочете якихось відчуттів, які дає алкоголь, краще не висипайтесь. Це буде більш корисно.
Робіть, робіть, як я.
Да, от Володимир Кондрашов так робить і загалом ходить задоволений.
Тому загалом дякую, Володимире, за спілкування, дякую, що до нас прийшов. Ну, я думаю, що на цьому будемо завершувати. З вами була програма
Так, це був третій випуск проєкту «Постфактум». Будь ласка, коментуйте, пропонуйте свої ідеї. Ми ще раз нагадуємо, що це продукт робимо, робимо виключно для інтернету, для вас, любі користувачі соціальних мереж. Тому, будь ласка, долучайтеся до нас.
Коментуйте. З вами був Євген Салтан.
Павло Лісниченко.
Ну і зараз уже Володимир Кондрашов.